Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Кому така тема неприємна, проходимо далі, але, верніше, пролистуємо, а залишатися можна. Але що я? Ні, це мені не треба. Але прям такого я нічого показувати не буду. <laughs> От зараз, зблизька, потім вже як чистити. Чесно, хочу сказати, що якби в нашому місті продавалися, то я б раз-два і оце б викинула і не чистила. Але ми ось захотіли робити ковбаси, то я не змогла знайти. В нас там, де я знаю, мені казали, то в одному місці воно продається. І їх, коли я не зайду, розібрали, розібрали. А це в Кременчук ми їздили, то на центральному базарі ціна за метр 5 гривень. То, звісно, я й купила, вони лежать, але і ці, що в нас зараз візьмемо, почистимо і нехай вони собі лежать. Робота, звісно, не з приємних, того я й кажу, що краще б я купила, але якщо оп, порвалося, ось, якщо немає де, то краще почистити. Треба їх почистити від жиру, чи що воно тут таке. Оце знімаємо, тянемо, тянемо, потянемо і помити. Хоча, скажу, в дитинстві була в мене робота така брати чашку і наливати водичку, щоб воно все промилося. І зараз я тільки беру тоненькі, а в дитинстві брали і ті, що товсті, великі. Ну ні, ті, <laughs> на ті я сьогодні не. Оці. На ті я не хочу. Так що зараз почистимо і далі будемо розбиратися з ними. Ми вже набрали, скільки нам треба, і зараз треба вивернути їх. Але ж раніше якось ми робили це паличками. Зараз ось підожди. Буде у нас по-новому. Вмикає, тільки не сильно, щоб телефон не. О, і отак потихеньку туди закинули, і воно саме по собі. Допомагаємо, звісно, щоб воно туди йшло. Щось перша була швидше.
Ну, коротше, бо
Брали ми водички і дивіться, потихеньку цю запускаємо, і воно вивертається. Зараз водою пропхнемо його.
Все, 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 вимикай. Оп. І є. Зараз ще раз спробуємо. Перша взагалі так класно пішла.
Наліво.
Почекай. Так, давай, вмикай. О. Головне оцю піднімати, і вона іде. Дивіться, як хоп, хоп, з водичкою. Хоп, хоп, хоп. І швидко хоп. І все, вивернули. І не треба паличка. Вимикай. Промивши декілька раз кишки, я додала оцет, сіль, сода, вода, і вони так постояли. Постояли, і зараз я їх буду чистити. Чистити багато є способів, хтось отак двома паличками, ось так, раз, і воно все щищається. Хтось залізним відром отак на дужку, ну, на край відеречка, потім і воно також притискають все. У мене воно так не виходить, все-таки щось залишається. Я ось ножичком і вперед. Можна тупою стороною, гострою, без різниці. Ну, не знаю, в мене воно не рветься, хоч і гостра сторона. І ось так зачищаємо. Процес не дуже швидкий, в принципі, але і не дуже довго. Так, раз, два, три, і поїхали. Почистити їх і знову ж я додаю оцет, вода і оцет. І вони стоять, а потім в морозилку. Хтось сіллю засипає, я в морозилку. Ще хтось додає там, наприклад, для запаху, щоб аромат був приємний, можна додати в ту баночку олію, але пахучу таку домашню, вона перебиває запах. Або, я так додавала, або ще я читала, що додають гірчичний порошком. Порошком присипають і також прибирає. Хто як? Я ото оцет і все. Так, все, це є. В баночку з оцетом, воно постоїть, і потім я ще раз пройду. Ну, я так, для впевненості, знаєте. А це викидаємо. Почистивши, помивши, я їх склала ось в такий судочок і все, в морозилку. І буде потім ковбаска. Дякую за перегляд. Пока-пока.